Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 8 червня, і пропоную поговорити про так званих хороших руських. Тим більше вони виступили з певними заявами, і ці заяви, ну, достатньо неоднозначно виглядають з точки зору можливої комунікації, в тому числі з нашою владою. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, підписку, коментарі, репости і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім. Зробіть краще прямо зараз. Дякую. Отже, що трапилося? Кілька російських опозиціонерів, так званих, які або виїхали з Російської Федерації, або яких відносно нещодавно поміняли. Ну, американці, власне, брали в цьому участь, і вони тепер роз'їжджають по Європі по всій і розказують там про те, як вони не люблять Путіна, і про те, що це не війна Росії, а війна Путіна, і про те, що вони, в принципі, хочуть колись Путіна там замінити, створити якусь прекрасну Росію будущого, ну це якщо мовою оригінала. Роблять дуже багато заяв з приводу того, як треба типу з путінським режимом боротися, і при цьому навіть примудряються повчати українців. Так, вам не почулося, вони ще час від часу розказують, як правильно треба, власне, вести цю війну і яким чином Україна повинна відповідати на абсолютно злочинні дії зі сторони Російської Федерації. Ну, історію з аеродромами я навіть не буду коментувати, тому що деяких російських типу опозиціонерів просто поплавало на цій темі, і вони прямо обізвали це тероризмом, як і, до речі, історії з залізничними мостами. Хоча всі, в принципі, в світі розуміють, що це, скоріш за все, була спецоперація, власне, ФСБ, які таким чином хотіли привернути увагу, типу, до якихось неправильних дій України. Але ці російські опозиціонери відразу почали кричати про якийсь там тероризм, про ще якісь там речі, ну і розказувати, що звичайні росіяни ні в чому не винні. Але найцікавіше в іншому. Один з таких опозиціонерів, Володимир Кара-Мурза, є такий, він нещодавно виданню «Політико» заявив, що, виявляється, між цими опозиціонерами в екзилі російськими і Києвом, Україною, існує між ними певний такий таємний діалог, який вони хочуть вивести взагалі на найвищий рівень. Тобто мається на увазі, скоріш за все, взагалі президент України Зеленський, тобто вони хочуть напряму якби комунікувати з Зеленським. Інший так званий опозиціонер є там Ілля Яшин, якого теж нещодавно поміняли. Він сказав, що Зеленський начебто висловив відкритість до ідеї от подібних таких дискусій, подібних таких розмов, власне, між російськими так званими опозиціонерами і українською владою. Ну і 5 якраз червня вони там просто виступали разом з Юлією Навальною, виступали в Європарламенті, і так там же Яшин сказав, що Європейський Союз міг би виступити таким, знаєте, посередником між демократичним рухом Росії і урядом України, оскільки вони, тобто російські ці опозиціонери, жодним чином не є якимись ворогами України, ну і дуже хочуть зберегти її незалежність. Навіть так це прозвучало. За традицією хороших русських достатньо зверхньо, тому що, ну, хто-хто, а точно не так звані російські опозиціонери можуть там зберігати незалежність України. Це роблять, власне, Збройні сили України і сам народ України. Але, тим не менше, така теза прозвучала. Я чому взагалі звернув увагу на цю історію? Тому що, мені здається, вона не просто так з'явилася, не просто так вийшла в публічний простір. Захід, Європейський Союз в першу чергу, він зараз перебуває, знаєте, на такому певному роздоріжжі. Про що йде мова? Про те, що в Європу переважно виїхали оці російські опозиціонери. З приводу багатьох з них навіть уряди там європейських країн проводили цілі там спецоперації, про щось там домовлялися прямо і непрямо з Російською Федерацією, і Сполучені Штати, власне, це робили для того, щоб вони могли з Росії там виїхати, ті, хто знаходився у в'язниці. І тепер Європейському Союзу за великим рахунком треба вирішувати, що з цими людьми робити далі. Тобто вони сидять на грошах Європейського Союзу, давайте речі називати своїми іменами, вони отримують від Європейського Союзу величезні гранти, і в них дуже гарне життя. Тобто вони в найкращих містах, вони постійно беруть участь в якихось там конференціях, круглих столах. Ефективність від всіх цих конференцій, круглих столів просто нульова. Тобто вона ніяка за великим рахунком, вона навіть не висвітлюється якимось чином там на Росії, через якісь, не знаю, там закриті навіть телеграм-канали чи якісь там закриті пабліки. Ну, були спроби цього фонду Навального і деяких інших організацій активно працювати в Ютубі, знімати. Вони дійсно багато там знімають різноманітних, скажімо так, сюжетів, взагалі фільмів документальних там про російську владу і достатньо критичних, але тут є, скажімо так, знаєте, дві проблеми. Перша проблема пов'язана з тим, що, власне, самі росіяни дуже мало дивляться всі ці відео. І друга проблема пов'язана з тим, що YouTube на Росії на сьогоднішній день діє з дуже великими обмеженнями. І, відповідно, коли Росіянчики вибирають, що подивитися, вони, звісно, в Ютубі вибирають подивитися щось таке розважальне, ненапряжне і яке не буде змушувати їх про щось там думати. А дивитися якісь серйозні розслідування, ну, в них немає особливого бажання. Тому вас не повинні тут, до речі, дивувати великі перегляди, іноді мільйонні перегляди, які є у цих відео, тому що, якщо так подивитися на трафік, значна частина це якраз іде з Європи, дуже велика частина йде з України. З України насправді дивляться достатньо багато подібних відео, ну, типу, що у вас там на Росії, да, от в такому там контексті. А з самої, власне, Росії дивляться не так багато. І от Європа, вона, дивіться, на роздоріжжі. Тобто є оці так звані опозиціонери, їх треба кудись приткнути. Тобто вони повинні щось робити. Тим більше тут там є Навальна, це взагалі феєричний персонаж, по-іншому не скажеш. Вона на слуханнях в Європарламенті прямим текстом сказала європейцям: не треба фінансувати Радіо Свободу, вдумайтеся таки на секунду, фінансуйте, типу, опозиційні російські медіа, це, типу, важливіше. Ну, що у людини в голові, взагалі сказати дуже складно, тому що вона, по суті, наїжджає на одне з найстаріших медіа, яке завжди було, ну, я тут без перебільшення скажу, певним таким, знаєте, променем свободи, який доходив спочатку на територію Радянського Союзу, і де всі підпільно це слухали, і навіть після розпаду Радянського Союзу саме там Радіо Свобода, Голос Америки, вони дуже активно працювали і поширювали адекватну, перевірену інформацію про різноманітні події. І от тепер Навальна каже європейцям, що та навіщо вам Радіо Свобода, дайте нам бабло, тобто дайте бабки нам, типу російським опозиціонерам, і ми, власне, знайдемо, що з ним там робити. І от європейці, думаючи, що з ними далі робити, я не виключаю, що, можливо, якраз і закинули цю тезу, а ви якось законектеся з Україною, формалізуйте відносини з Україною. Є же приклад так званого уряду Тихановської в екзилі. І хоча Україна, в принципі, з цим урядом особливо якихось відносин там не підтримує, але цей уряд так званий, принаймні, десь мандрує там знов-таки європейськими країнами, в Польщі, там, в Балтійських країнах, теж живе на гранти, але принаймні створює видимість якоїсь альтернативи режиму Лукашенка. Україна в цьому плані, до речі, просто комунікує з білоруськими добровольцями, які воюють на боці України, і це дуже правильний крок. Тут у нас якраз все нормально. І от європейці, судячи з усього, вирішили якось формалізувати цих так званих хороших русських, цих опозиціонерів, і спробувати, ну, цю формалізацію провести якраз через зв'язки з Україною. Що нам робити в цій ситуації? Ну, питання насправді дуже цікаве, але мені здається, відповідь тут дуже проста. Нам будуть і далі пробувати нав'язувати цих людей. Це вже неодноразово відбувається, і європейці роблять якісь там спільні конференції, різні спільні заходи, куди запрошують цих так званих опозиціонерів і представників України. Я вам скажу, що коли туди потрапляють деякі народні депутати, вони в принципі, не приховують свого ставлення до так званих російських опозиціонерів. От нещодавно, до речі, був скандал між Іриною Геращенко і якраз цим Кара-Мурзою. Він там наляпав з трибуни, пані Ірина йому зробила зауваження і, в принципі, потім написала, що треба думати перед тим, якісь речі говорити і розказувати, що росіяни ні в чому не винні. Всі росіяни винні, тому що вони створили той режим, який зараз воює проти України. Вони його підтримували. Навіть типу опозиціонери, ці опозиціонери не на вулицях зараз в Росії стоять, а сидять в теплих студіях чи в теплих кабінетах в Європі на дуже непогані гроші і розказують, як треба перебудовувати Росію. Кара-Мурза дуже образився, написав якийсь там гнівний пост, ледь не звинуватив у фашизмі чи расизмі пані Геращенко. Ну, коротше, абсолютно ідіотська історія, але яка насправді дуже добре цих хороших русських характеризує. І от тепер вони носяться з ідеєю, я так розумію, створити типу якийсь умовний уряд в екзилі і спробувати зробити так, щоб Україна визнала, по суті, цих опозиціонерів як якихось там представників майбутньої Росії. Ми можемо навіть пограти в цю гру, але пограти в дуже простий спосіб. Якщо вони, ну, по-перше, спочатку треба якось чітко, мабуть, заявити, і це може зробити навіть президент. В чому проблема в вечірньому зверненні? Що ми спілкуємося з усіма, хто виступає проти злочинного російського режиму і проти Росії як країни-агресора. Але, ну, по-перше, ці люди повинні мати якийсь формальний статус. Ну, це може бути статус, наприклад, російського добровольця в лавах добровольчих загонів, які воюють на боці ЗСУ. Але ніхто з цих опозиціонерів, звісно, в ці загони не піде, це ж очевидна історія. Або створіть якусь організацію, якийсь умовний уряд в екзилі, скажіть, що ви там є типу представниками. Була, до речі, там така спроба, з'їзд депутатів там колишніх, Пономарьов це організовував, але якось вони там потім між собою почали сваритися, ну, за традицією російських так званих опозиціонерів. Але ви, типу, формалізуйтеся, і тоді <clears throat> Україна з вами може теоретично мати справу, але за однієї дуже простої умови. Ви публічно визнаєте, по-перше, факт російської агресії, раз. По-друге, публічно говорите про те, що Україна повинна відновити всі кордони 91-го року, два. Тобто тут навіть не треба грати в ігри, чий Крим, да? Це за замовчуванням повинно бути озвучено. По-третє, ви повинні офіційно заявити, що якщо ви прийдете колись до влади після падіння режиму Путіна, ви виплатите Україні репарації за всі ті збитки, які нанесла Російська Федерація, це буде 3. І 4, ну як мінімум, видасте всіх військових злочинців, які на сьогоднішній день воюють в лавах Збройних сил Російської Федерації і не тільки проти України. Там можна ще дуже багато інших вимог повисувати, але це чотири головні. Тому якщо Кара-Мурза, Яшин, Навальна, ну Навальна це навряд чи, це людина себе реально якоюсь імператрицею мнить, вони дійсно вважають себе демократами, вони дійсно хочуть побудувати після падіння режиму Путіна якусь нову Росію, вони повинні вийти і публічно про це сказати. Ми визнаємо факт агресії, ми визнаємо необхідність виплати репарацій і багато-багато інших якихось речей. Якщо вони це зроблять, тоді Україна, в принципі, в якийсь спосіб може з ними якось десь там комунікувати. Звичайно, не на рівні там президента, на нижчому знов-таки рівні, тому що, ну, ці люди, давайте відверто, вони ніхто. Вони якусь позицію в Росії колись займали, зараз вони ніяких позицій не займають і не з яких позицій вони, власне, звідти поїхали. Те, що вони виступали проти російського режиму, це, звісно, прекрасно, і вони мужньо себе поводили і отримали великі терміни, але прикриватися постійно цією історією, ну, цього замало для того, щоб бути якоюсь реальною політичною фігурою і, власне, претендувати тоді на якийсь статус. Якщо все це вони готові визнати, тоді Україна якось з ними може комунікувати. Якщо цього не буде, і вони відмовляться це робити, тому що їм, до речі, навіть на засіданні Європарламенту деякі наші народні депутати задавали і представники України задавали просте питання з голосу, як то кажуть, а чий Крим? І вони усіляко уникали цього, вони боялися це коментувати якимось чином. Якщо вони відповіді на ці питання не дають, ну до побачення, йдіть лісом. І взагалі до них повинно бути точно таке ставлення, як до всіх інших росіян, які прямо чи опосередковано підтримують режим Путіна. Тому що якщо ви не виступаєте проти цього режиму зі зброєю в руках, ну ви фактично його або прибічник, або попутник, або та людина, яка просто визнає, скажімо так, реальний стан справ і не хоче жодним чином в цю боротьбу втручатися. Ну а розказувати, що ви великі опозиціонери, дайте нам гроші і визнайте на якомусь рівні, ну цього замало. Треба, власне, щось зробити. Тому я сподіваюся, що в нас у влади вистачить розуму не зв'язуватися з такими людьми до тих пір, які ці мінімальні умови не будуть виконані. Виконають – окей. Якщо Європа почне навіть тиснути і якось просити настирливо визнати їх, оце треба публічно озвучити, сказати, нема питань, ми готові будь-кого визнавати, з ким завгодно співпрацювати, але є певний набір червоних ліній, хай вони їх озвучать, і тоді, власне, ми зможемо зробити для себе висновок, є сенс з ними співпрацювати чи ні. На сьогодні все. Дуже дякую, що були зі мною. Не забувайте про репост, підписку, спонсорство і вподобайки. І до нових зустрічей. Слава Україні!